Я знайшла ідеальний тревел набір в Аврора. Зараз буду робити огляд. Такий великий набір я придбала, напевно, десь за 80 гривень. Ви уявляєте, зазвичай такі набори коштують по 300 гривень, щось таке. Давайте відкривати. Сподіваюся, вам мене чутно добре, тому що я зараз в ТЦ. Так, тут є ось така баночка-розприскувач, вона одна. Далі такі дві баночки з такою кришечкою. Давайте відкриємо. О, вау! Тут ось така штука, дуже зручно буде. Тут дві таких баночки. Мені здається, класно сюди буде або тонік, або міцелярну воду налити. І далі дві однакових баночки, ось такі. Саме через, напевно, ці баночки я купила цей набір. Ось такі. Класні, сюди налити якусь там гель для вмивання класно буде, або гідрофільну олію теж. Є така лопатка, щоб було зручно набрати якийсь продукт. І ось така, я не знаю, як це правильно називається, але дуже буде зручно переливати якийсь там тонік або міцелярну воду. І ще тут є наліпки для назви різних продуктів, тобто шампунь. Тут я навіть бачила SPF. Дівчата, хто шукав ось такий тревел набір не за всі кошти світу, ось залишаю вам арт, усі бігом в Аврору. Ось таке у нас відео вийшло. Ну що, бувай!